Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз хочу вам показати свою капусту пізню. Це одні жахи. Тиждень тому назад в мене залишалося трохи капусти розсади. Вирішила, жалко було викидати, думаю, посаджу. Отак рядочком посадила між цими огірками. Подивіться, скільки білокрилки. Просто вона вже біле все. Вже все біле цієї білокрилки. Ну що із цієї капусти буде? Тому треба її обробити. Зараз буду обробляти. І зараз покажу вам капусту, яку садила 19 травня. Цю я садила тиждень назад, це було 3 червня. Ну, пізню капусту можна садити не обов'язково рано, можна і пізніше. Але зараз покажу вам іншу. Оце в мене капуста теж пізня. Посаджена, правда, вона 19 травня. І весь час накрита агроволокном. Бачите, як бачите, накрита дуже щільно. Я навіть боюся її всю відкривати. Ось така в мене капуста. І подивіться, що тут. Всі-всі листочки чисті, всі. Ось. Чистенькі листочки. Нігде нема ніякої білокрилки. Вона собі тихенько ось росте під агроволокном. Не треба накрити дуже щільно і не відкривати, щоб туди не попала ця білокрилка. І так у мене буде вона накрита до тих пір, поки будуть в'язатися качанчики. Ну, тобто до самої осені. Тут ось у мене такі дуги саморобні із ржавої проволоки. І ось така чистенька капуста. Її не треба не обробляти, нічого. Один раз я її тільки сполола, відкрила, і то швиденько, і закрила щільно. Оце самий найкращий спосіб зберігання капусти від білокрилки. От то листочки побиті, дуже великий град був, дуже великий. І падав він на саму цю поверхню, а дотрогується поверхня до листочків, тому кое-де листочки побиті. А так немає ні бліх, нічого, ні слимаків немає, нічого абсолютно немає. Тому це я вам рекомендую. Один раз купіть агроволокно, зробіть якісь саморобні дуги, принаймні можна купити їх, можна з дерева зробити. Накрийте і все. І залиште її в спокої. Я її не поливаю. Підгодовувала кальцієвою селітрою, коли садила, кидала в лунку. Все, більше нічого не потрібно.
Так само у мене накрита ось рання капуста, теж під агроволокном з самого початку. Як тільки посадила, накрила, поливала, ну я вже показувала відео цю капусту. Ось вона, ой, ось така. Теж чиста. Теж нема ніде ніяких жуків, мошок, блошок, білокрилок. Але постійно треба накривати, накрита, щоб була щільненько.